До проведення акції зі збору коштів для Збройних сил України у Красносільській О Т Г, звичайно ж, приєдналася і численна спортивна когорта. Цього дня кожен з учасників спортивного марафону міг, зробивши символічний внесок, спробувати свої сили у гирьовому спорті, армреслінгу, присіданнях зі штангою та у перетягуванні каната. Як завжди, представники Красносільської громади демонстрували гарну спортивну форму. Простояти у планці понад чотири хвилини – такий результат свідчить про відмінну фізичну підготовку, вважає суддя змагань, директор дитячо-юнацької спортивної школи Красносільської сільради Олександр Чорненко. І це у віковій категорії шістдесят плюс.
Чотири хвилини в сімдесят років – це дуже добрий результат. Я вважаю, що це один із найкращих на сьогоднішньому заході. Але ж результат не головне, головна участь. Тому я дуже рад, що люди такі в такому віці ще займаються спортом. чотири хвилини тринадцять секунд. Було чотири хвилини одна секунда, три хвилини було, дві хвилини десять секунд. Поки це кращий результат.
Майданчик армреслінгу став захоплюючим дух місцем, на якому випробували свої сили як чоловіки, так і жінки. Виховувати молодь у традиціях здорового способу життя – таку місію виконує настоятель Свято-Троїцького храму села Кубанка Олег Сонцев, який також брав участь у змаганнях.
Есть фраза «в здоровом теле здоровый дух», но это не всегда. Есть масса исключений, есть масса примеров, когда человек обладал большой физической силой и здоровьем, но при этом дух у него был поврежден. Поэтому прямой взаимосвязи между ними нет. Должны быть правильные приоритеты у человека в физическом развитии и правильные приоритеты в духовном развитии. Чем сигареты брать, лучше гири взять в руки. Тем более, что родину защищать надо иметь физику, надо иметь не только дух.
Для жительки Красносілки Ірини Губанової підтримання гарної спортивної форми – принципова справа. Якщо тиждень не займатися фізкультурою, навіть настрій стає поганим, ділиться володарка диплома за друге місце серед жінок з армреслінгу у ваговій категорії до сімдесяти кілограм.
Я профессионально не занимаюсь этим, но я хожу в зал и как бы стараюсь держать себя в форме, поэтому попробовала свои силы <laughs> в армрестлинге. Мы, женщины, должны показывать тоже свою силу, чтобы мужчины вокруг нас видели, насколько мы сильные. И, конечно же, они, как мужчины, должны быть сильнее нас и поддерживать, и защищать нас. Я очень хочу, чтобы наступил мир. Я очень хочу, чтобы наши дети жили в мирной стране. И, конечно же, все у нас будет хорошо. Я в этом уверена.
Окрім захопливого спортивного марафону, наймолодших гостей усіх заходів цього дня чекали цікаві майстер-класи. Висловити любов до батьківщини можна, навіть займаючись рукоділлям, вважає бібліотекар з села Переможне Тетяна Олейник.
Діти різного віку, починаючи з п'яти років до п'ятнадцяти, мабуть.
Вот так. Тобто всі діти заходять, всім цікаво. Це патріотичний майстер-клас для підняття духу патріотичного в нашій молоді. От ми робимо такі патріотичні браслети.
Втомлених, але щасливих численних спортсменів усіх вікових категорій, що брали участь у різноманітних змаганнях та спортивному марафоні, охоче пригощали різними смачними стравами. Неперевершеною за популярністю серед них стала козацька юшка. Старовинним рецептом її приготування зі знімальною групою ТІС-ТВ поділився кухар Дмитро Трофимов.
За рецептом сюди зайшло сорок кілограм риби, товстолоба, картопля, морква, перець. І там є спеціальний саламур з чеснока, перця і олії. І це все дуже смачно.
А українська любов до рідної землі зайшла в цю юшку?
Звичайно.
Завдяки спортсменам, небайдужим мешканцям Красносільської громади та численним гостям з Одещини під час проведення цієї акції на потреби Збройних сил України була зібрана чимала сума. Причому, мабуть, головне не цифровий її еквівалент, а відверте бажання кожного учасника бути корисним для своєї держави та для захисників її незалежного, успішного майбутнього, про яке всі ми мріємо.